Часто чую запитання: "Роман Іванович, коли дитина починає перевертатись, сидіти, повзати, ходити?" А я завжди відповідаю: не тоді, коли сусідська, а коли готова саме ваша. Я, Йосипенко Роман Іванович, лікар-ортопед-травматолог дитячий та дитячий хірург, більше шести років допомагаю дітям рухатись вільно та без болю, а батькам не хвилюватись там, де все гаразд. Тут періоди розвитку обов'язкових навичок у дітей до одного року. Більшість дітей починає перевертатися у три-шість місяців. Спочатку зі спинки на живіт, а потім навпаки. І навіть якщо дитина активна, але це сталося чуть-чуть пізніше, це також норма. Самостійно сісти дитина зазвичай може в періоді шість-дев'ять місяців. І якщо вона не зробила це в шість, не означає, що це є затримка. Не робіть це штучно, дитина повинна бути готова. Повзання з'являється в середньому у сім-десять місяців. Це важливий етап, бо розвиває і спинку, і координацію. Але не всі повзають. Якщо дитина не повзала, але вже стоїть біля опори, це також норма. Тому що половина дітей зараз не повзають, а зразу йдуть. Стояти з опорою більшість дітей починають у дев'ять-одинадцять місяців, а самостійно ходити у дванадцять-вісімнадцять місяців. Дехто пізніше, і це також може бути нормально, якщо розвиток послідовний і дитина впевнено стоїть. Кожна дитина унікальна, а розвиток – це не змагання. Важливо не порівнювати, а спостерігати. А якщо маєте сумніви, завжди можна прийти на профілактичний огляд. Бо ваші цукерки повинні бути здоровими.